1945-2025 минуло 80 років з того моменту, як замовкли гармати Другої світової, найкривавішої трагедії ХХ століття. Але ця війна, що стала уроком для людства, сьогодні перетворена Росією на інструмент маніпуляції тиску на соціум. Кремль свідомо спотворює факти, стираючи незручну правду про пакти з нацистами і приписуючи собі абсолютну роль переможця. Історія для РФ стала зброєю в новій гібридній війні, де фронт не тільки на лінії бойових зіткнень, а й в умах людей. Україна – одна з жертв такого наступу. Як російська пропаганда перекроює минуле та чому РФ досі чіпляється за міф про Велику Вітчизняну, говоримо про це далі. Міф про велику перемогу давно перестав бути частиною історичної пам'яті. Він став потужним ідеологічним важелем. Його почали формувати ще в радянську епоху, особливо за Леоніда Брежнєва. Саме тоді війна перетворилася на культ, а не на трагедію, і стала частиною офіційної релігії режиму. За словами аналітиків, саме за Брежнєва в 60-ті було створено культ перемоги, збудовано безліч пам'ятників полеглим воїнам і партизанам, створено гасла і патріотичні рухи.
Брежнєв хотів сформувати свій образ лідера Радянського Союзу як людини з фронтовим досвідом. І саме тому у 1965 році на 20-ту річницю перемоги розпочалося те святкування перемоги Радянського Союзу, яке ми знаємо. І можна сказати, що саме за Брежнєва, Андропова, Черненка і тоді Горбачова виник і розвинувся культ Великої Вітчизняної війни.
Велика Вітчизняна стала основою нової російської автократії. Після розпаду СРСР Росія не тільки проголосила себе його спадкоємицею, а й почала масштабувати радянську модель міфотворчості. В центрі героїзація виключно російського народу, ігноруючи внесок мільйонів українців, білорусів, грузинів, вірменів та інших народів, які воювали у складі СРСР.
Ми до сих пір не знаємо, скільки українців було в тій Червоній армії. Ну, ці дані довгий час було закриті. Ми знаємо лише, порахував Національний музей історії Другої світової війни по похоронках, по цих документів, скільки жителів України, це не лише української національності, загинули у лавах Червоної армії. Скільки було жителів України серед радянських військовополонених.
Це питання, скільки українців було в нацистських концтаборах?
Москва продовжує активно спотворювати історичні факти, підміняючи наукову картину Другої світової політичними міфами. Кремль свідомо замовчує незручні епізоди, як от союз із нацистською Німеччиною. Історія стає не наукою, а зброєю масового впливу, в якій росіяни виключно жертви і визволителі, а СРСР бездоганний переможець. У цьому контексті особливо важливо не забувати про пакт Молотова-Ріббентропа і руйнувати міф про нібито чисту роль Радянського Союзу, яку прагне нав'язати путінська пропаганда.
Цей міф, ця формула Великої Вітчизняної війни, вона ж починається, коли почалась Велика Вітчизняна війна? В 41-му, 22 червня. Тобто вона фактично відрізає і відмежовує оцей акт пакту Гітлера-Сталіна, як його називають в Європі, або ми називаємо Молотова-Ріббентропа, тобто коли нацистська Німеччина і Радянський Союз спільно почали Другу світову, почали війну, агресію проти Польщі, яку ми називаємо Другою світовою війною. І це такий ключовий момент, один із багатьох моментів, який формує оцей міф Великої Вітчизняної війни.
Росія намагається торгувати минулим, тому що не може створити позитивне сьогодення і майбутнє. Та й навіщо пропаганда працює як годинник? В її арсеналі немає технологічних проривів, немає прецедентів для гордості. Все, що залишається, це експлуатувати те, що викликає сильні почуття, а найглибші емоції – це не радість, якої давно немає, а біль, втрати і страждання. Саме цим насичена колективна пам'ять про Другу світову. У кожній родині на пострадянському просторі трагічна історія війни. Росія це розуміє і використовує. Вона продає біль як основу патріотизму з вічною боротьбою проти нацизму.
Дуже важливо показувати виключно героїчний бік війни, те, яким чином там Червона армія боролася з нацистами, те, як люди там кидалися на амбразуру під танки, і була лише така офіційна версія війни, але люди, які дійсно воювали, вони знали інший бік війни, це там пристосуванство, формалізм і те, що радянські воєначальники не рахувалися з втратами. Ми можемо тут пригадати маршала перемоги Георгія Жукова.
У свідомості Західної Європи перемога над нацизмом часто асоціюється саме з росіянами. Це теж один з наслідків радянської пропаганди. В образі солдата-переможця завжди росіянин, а не українець, не грузин чи єврей. Жоден пам'ятник у Європі не вказує, що за перемогу боролися десятки народів. Сьогодні Кремль використовує образ гена-переможця, продовжує привласнювати собі історію, закріплюючи міф. Росія нібито єдиний тріумфатор перемоги над фашизмом.
РФ святкує День перемоги 9 травня, тоді як практично всі європейські країни і США відзначають день закінчення Другої світової війни 8 травня. А передісторія тут така. 7 травня 45-го року, близько 2 години ночі, делегація Німеччини у французькому місті Реймс підписала акт про безумовну капітуляцію, яка набула чинності 8 травня після 23 години. Під час підписання були присутні представники західних союзників і СРСР. Однак на вимогу Сталіна капітуляцію продублювали 8 травня в радянській зоні окупації в передмісті Берліна о 22 годині 43 хвилини за середньоєвропейським часом. У Москві тоді вже було 9 травня. Союзу в такий історичний момент було важливо бути на своїй території. Так звана російська історична правда залишається інструментом геополітичних маніпуляцій.
Цей канон радянський він існував, але після розпаду Радянського Союзу він трошечки зник, і він відновився лише за Путіна. І з середини 2000-х років Російська Федерація використовує Георгіївську стрічку, взагалі-то символ там білогвардійців і тих людей, які воювали на боці нацистської Німеччини проти Радянського Союзу. Це Руська освободительна армія Власова, це Руська освободительна народна армія Рона. Але в сучасній Росії історична політика – це про еклектику.
Суверенна Україна задовго до повномасштабного вторгнення і навіть ще до 2014 року, коли відбулося захоплення частини Донецької та Луганської областей і анексія Криму, стала мішенню гібридної війни Росії. Кремлівська пропагандистська машина роками впроваджувалася в українське інфополе, насаджуючи ідеї про так званий єдиний народ, споконвічні землі і спільну долю. Одним із головних інструментів впливу стало 9 травня, дата перетворена на шоу під прапорами минулого. В останні 20 років ключову роль у цьому відігравав ідеолог путінської епохи Владислав Сурков. Він і його команда створили ефективну модель – ритуал, у якому під гаслами пам'яті ховається нав'язана ідея Великої Росії. Сурков заявляв, що ідеологія русского міра не має кордонів, тож Росія продовжуватиме поширювати свій вплив у всіх напрямках.
Зараз цей міф радянської Великої Вітчизняної війни в Росії був переформатований в агресивний націоналістичний і імперський міф, адже в Радянському Союзі було важливим елементом дружба народів СРСР, хоча і головним був російський народ, як проголосив Сталін. Але тим не менше, такі реверанси і риторика була. Зараз в Росії ніяких реверансів нема. Це Росія перемогла, це перемогли росіяни у цій війні, це російська перемога. Зберігається Оцей уявлення про Радянський Союз як Росія і колоніальний погляд на республіки і народи, які жили в Радянському Союзі під радянською окупацією.
Після Революції Гідності 2014 року, коли українці обрали проєвропейський вектор розвитку, а Янукович утік, тема спільної історії перетворилася на відкриту зброю. З цього моменту російська пропаганда викреслила Україну з команди радянської перемоги. Анексію Криму та окупацію Донбасу 2014 року Москва виправдала порятунком від нацистів та історичною справедливістю. У 2022 році Путін використав той самий міф, заявив, що мета так званої СВО, а за фактом повномасштабної агресії, так звана денацифікація всієї України. У РФ не хочуть, щоб громадяни знали правду про війну. Тому людям, зокрема і на окупованих територіях України, нав'язують версію подій у дусі радянської пропаганди.
Для сучасної Росії досить важливо зберегти радянську версію Другої світової війни. І тому якби Росія хоче відновити та зберегти на окупованих територіях України цей культ Великої Отечественної. І саме тому вони там після 2014 року більше говорять там про молоду гвардію в Краснодоні, окупована частина Луганської області, і якби сучасній Росії вони не можуть нічого нового вигадати, окрім того, щоб повторювати радянські міфи та радянську пропаганду.
Святкування Дня перемоги в Росії давно перестало бути вшануванням пам'яті полеглих. Та й чи було колись? Замість цього імперське, нічим не прикрите побєдобєсія. Знищені, стерті в пил українські міста окупанти прикрашають святковими плакатами. Більш цинічного видовища на тлі руїн складно уявити. Хоча чому ж? Ось співачка Валерія на фоні зруйнованих будівель затягнула «С чего начинается Родина». Локацію зйомок пізніше співачка та її чоловік-продюсер позначили як територію парку Москіно в Троїцькому адміністративному окрузі Москви. У Росії є і пряма лобова реклама на тему 9 травня. Тут і спиртне з георгіївськими стрічками, і суші у відповідній кольоровій гамі, майонез і макарони, а також в асортименті тематичні в'єтнамки, капці, навіть спідні. Нічого особистого, чистий маркетинг. Проте 9 травня – сакральна дата в історичній міфології Кремля, сьогодні активно підтримується соратниками Росії в Європі та за її межами. Серед них прем'єр Словаччини Роберт Фіцо і лідер Угорщини Віктор Орбан. Саме Фіцо став одним із запрошених гостей на захід у Москві, куди також збирається приїхати і президент Сербії Олександр Вучич, якщо обидва не розхворіються, звісно. Заяви про нездужання лунали від їхніх адміністрацій напередодні. До Москви прибуде також глава Китаю Сі Пінь. На Червоній площаді знову пройдуть паради, де пліч-опліч із ветеранами покрокуватимуть учасники нинішньої війни проти України. У ЗМІ з'явилося відео, як китайські солдати марширують вулицями Москви. Як же відреагували ветерани на таку ініціативу Кремля? Назвали б вони це історичною справедливістю.
Росія зараз фактично зруйнувала цей світопорядок і хоче повернутися до неоімперської її амбіції. Вона хоче повернутися до того часу, до 45-го року, до Дня перемоги, коли Радянський Союз, по факту, Росія контролювала пів Європи. Олена Стяжкіна називає сучасну російську війну проти України це продовженням Другої світової війни, тому що і Перша світова війна почалася на українських територіях, і не було вирішене українське питання, і Друга світова війна почалась на українських територіях. Зараз на українських полях, степах і в українських містах продовжується вирішуватись українське питання, чи буде існувати Україна як держава, чи будуть існувати українці.
За 80 років ідеологія РФ витіснила незручну правду, перетворивши війну на міф, як важіль для маніпуляцій у світовому суспільстві. Саме тому Україна сьогодні не просто жертва агресії, а точка зіткнення минулого і майбутнього. Поки Росія продовжує воювати за ілюзію контролю над чужою історією, Європа і Україна борються за те, щоб збереглася історична правда і справедливість. А що про це думаєте ви? Залишайте свою думку в коментарях і підписуйтесь на наш YouTube і телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб не пропустити важливе.